Сьогоднішній день, 2 квітня, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп назвав Днем визволення. Днем визволення Сполучених Штатів Америки він сьогодні у 15:00 за місцевим часом в Вашингтоні зробить заяву стосовно тих всіх мит, тарифів, про які він говорив протягом останніх 2 місяців щодо мита і тарифів на товари, які експортуються в Сполучені Штати Америки. І союзники Сполучених Штатів Америки, і супротивники, вони чекають на цю заяву, вони до неї готувалися, кожен по-різному. Ми побачимо, яка буде реакція різних країн. Ну, ще раз нагадую, що вчора президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн в Європарламенті заявила, що у Європейського Союзу є план відповідних заходів, якщо мито буде введене стосовно Європейського Союзу, але вона би не хотіла, вона би все-таки хотіла, щоб така ситуація до торгової війни не була доведена. Це стосується багатьох інших країн. Отже, сьогодні буде заява Трампа, а завтра ми побачимо, а можливо, ще й сьогодні, яка буде реакція на цю заяву.